Вітаю вас, друзі! Я Сергій Поліщук, і сьогодні я перебуваю у Львові, і разом з учнями Вальдорфської школи Борисфен ми завітаємо в гості до художниці, іконописці Іванки Крип'якевич-Димид. У іконописі ця художниця поєднує візантійську та давньоруську традицію з народним малярством. І ми розпитаємо у пані Іванни, якою творчістю вона займається саме зараз, під час гарячої фази російсько-української війни.
Якщо хочеться водички, є фільтрована вода.
Різних позах там і так, і так, і так, і несла, таке, це все. Діти якісь, майданчики, що
Це наше.
Я готуюся до виставки. Я від двадцять четвертого лютого до тепер малюю різні-різні такі штуки графічні. Ну, я евакуювалася до Бельгії, бо в мене була вагітна донечка і молодша чотирнадцять років.
Якийсь для себе проєкт?
Ми виїхали. Старший син пішов воювати, молодший пішов воювати місяць пізніше. Ось, і я була дуже напружена, звісно, перелякана і сумна. І, і я почала малювати тушшю і паличкою.
Угу.
Ось. І я зрозуміла, що це вихід, що це єдине, що дає сенс взагалі.
Угу.
Це мені дало пояснення, що відбувається в мене всередині. Це те, що я вмію, те, що я вчилася, я академію мистецтв закінчила. Ось. І це те, що я... Це був моя відповідь на події в Маріуполі, в Азові, в, в Бучі, в тих всіх містах. Тобто я як художниця на це реагувала, і, і, і Бог мені дозволив це зробити, тому що в протилежному випадку ти просто лежиш, і ти мертвий, і ти не хочеш відповідати. Ну, поети пишуть, так, художники малюють,
Угу.
Угу.
композитори творять музику тільки тоді, коли вони мають ресурс і коли вони можуть відповісти. Бо іноді є така страшна ситуація, що ти не можеш відповісти просто. Ти мовчиш.
Угу.
Страшні слова, коли вони мовчать. Так?
І я мовчала пару днів. Ось, але потім, коли загинув син, я теж мовчала. Але тепер я знову починаю, починаю працювати і дуже тішуся, що я знаходжу в собі сили, щоб щось малювати. Це, що ви тут бачите, це графіка. І перший мій малюнок був оцей: «На оновленій землі врага не буде супостата».
Угу.
Це є просто текст, написаний коричневою тушшю.
Угу.
Потім другий малюнок – це є Маріуполь. Я почала багато разів писати це слово, і воно перетворилося в Марія. І потім М Р О У, це є ті ініціали Марія Теотокос, що пишеться над головою Богородиці. Потім я собі згадала такий чудовий вірш Тичини «Скорбна мати». Він починається словами: «Проходила по полю, зелене зеленіє, назустріч учні сина, возрадуйся Марії». Вони питають Марію, як їм знайти Ісуса. І вона їм говорить, ідіть на Укра... не тим шляхом ідете, ідіть на Україну. Заходьте в кожну хату, то, може, вам покажуть, хоч тінь його розп'яту. І ці слова виявилися такі пронизливо для мене важливі. І я намалювала так різні варіанти. Тобто, коли ми бачимо фігуру десь далеко, і коли ми дуже близько когось бачимо, страждання людини ми бачимо так здаля. Там він десь собі висить, схилив голову, а тут близько ось око тільки і шматок вінка, так? І останній куплет там, що вона не витримала суму, не витримала муки, упала на обніжок, хрестом розп'явши руки. Тобто Марія їм це все розказує, і їй стає так погано від цього, що вона сама падає і сама так якби розпинається в тій траві. А ось є дуже-дуже здаля, той сам Ісус сидить, нібито ми так здаля за ним спостерігаємо, ми бачимо цілу фігуру. От. Це все я малювала дуже швидко. Бачите, тут фарба в мене текла. Ось. Ем, і я використовувала не пензель чи перо, а я використовувала паличку. Звичайно, таку паличку, якою там можна їсти суші. Ось. Це є ем, ем, горі і вієм серця. Як ви думаєте, що це означає? Горі і мієм серця. Горі. Українською це перекладається вгору піднесімо серця.
Угу.
Тобто, то, що Стус сказав, ярій душе, ярій, а не ридай. Тобто піднесіть свої серця вгору. От. Там є Маріупольський пологовий у мене, там є непоховані.
Угу.
Бачите, таке людське обличчя утворене з дрібненьких тіл людей, які не мають шансу бути похованими.
Угу.
Ну, тобто це я переживала ті всі події, що і ви переживали, але я відповідала на них таким чином. І потім я багато разів малювала це мальоване фломайстром чи ручкою, оце ручкою мальоване. Той сам сюжет, бачите, голова, так, Христа в терновому вінку.
Угу.
Це теж є голова в руках Богородиці. А це такий дивний ангел з трикутним обличчям.
І з дірою всередині. Бачите, в нього наскрізна діра всередині. Це є скульптура, яку зробив Сальвадор Далі. Я її побачила в одному храмі і собі відмалювала такого дивного ангела. А це так виглядає Бельгія. Там дуже багато людей з Конго, з Мадагаскару, з Руанди, тому що там колись були колонії бельгійські.
Угу.
І тепер вони всі приїхали до Бельгії. Ось сімейка така іде собі. Весела. Бачите, мамуся несе дитятко.
Угу.
Вона на підборах, вона собі знає. Ось. Тому що ну, африканські народи, вони дуже відрізняються будовою черепа, ну, тобто в них специфічні губи. От бачите, це дітки-близнятка їдуть в такому візочку.
Угу.
Це стоїть мама в короткій спідничці, також з такими величезними каблуками. Прошу.
А це ти коли намалювала?
Прошу.
Оце, коли?
Коли?
Да.
Ну, коли почалися ці масові всі, в тому числі і Буча, і все, коли масові поховання, масові, це мене дуже турбувало, що є купа людей, які будуть не поховані. Так? Ось. Ну, це такі сумні малюнки, тобто тут мало, мало радісного, але це моя відповідь на, на те, що відбувалося. А тут трошки веселіші малюнки. Це є школа, власне, бо коли я веду майстерню, у мене діти малюють, я ніколи їм не показую, як треба чи щось.
Угу.
Але коли я веду онлайн заняття, я мушу пояснити, що ж я хочу. І ось в нас були різні теми. У нас була така Богородичка. Це в нас була історія, коли музей Марії Приймаченко
А.
Угу.
знищили, і ось та. Був, був такий, був такий мультик, що просто біжить, біжить Путін маленький і настромився на такий ріг.
А чому знайшли?
То навіть цей бик нічого не робив, він просто собі там сидів. І... От.
Угу.
Чому знищили музей? Тому що москалі нищать усе, що є культурою, бо культура – це зброя насправді. І вони бояться нашої культури, вони не мають такої культури, вони крадуть культуру і нищать, ну, щоби ніхто не знав, так? Ну, на щастя, твори Приймаченко збереглися. Це емоції. Завдання було таке – намалювати шість кіл, ну, розділити на шість форм і за допомогою ліній зобразити різні емоції. Так? Оце покрова, сім'я під покровом Богородиці. От. Це ми малювали там імена, там, чи, чи ініціали. Ну, це тут котик намальований такий.
М.
Ось. Ще одна Богородиця. Тобто я дітям просто пояснюю, що я хочу, і потім вони малюють абсолютно по-своєму.
Так це діти малювали, да?
Ні, це я малювала. Це я малювала, щоб пояснити, це є схеми. Це не є там робота на виставку чи щось таке. Це є схеми, ну, моєї методики, скажімо, бо я сама розробляю методику, що би я хотіла від дітей, щоб вони навчилися, так?
А діти набагато краще малюють, це, це, скажімо так, таке. А це є історія про крокодила. Шведи вирішили видати, а, це ще ось Святий Юр. Нам поможе Святий Юр і Пречиста Мати москаля здолати. От, і діти дуже радо малювали Юрія на конику. Ось. А шведи захотіли, отже, в принципі, на Заході люди дуже мало знають про Україну, майже нічого. І вони вирішили, що національна тваринка українців – це є крокодил.
А консолі.
Дуже поширена тварина в Україні. В кожній хаті є домашній улюбленець крокодил. І вони його назвали Олег. Я сказала, ні, друзі, я буду малювати крокодила Олега, і не Галіна, а Галина. І ось тут сидить крокодил Олег, в нього табличка, що він Олег. Ось, і він чекає, коли вже будуть ці малюнки. Ну і нарешті прийшов текст, ну ось що крокодил Олег був щасливий, жив в Україні, був щасливий. Це, ну, образ щастя для мене, так? Велосипед, морозиво, веселка, йому класно.
Свобода руху.
Йому класно.
Угу.
Ось. І потім, ну, дітям типу пояснюю, що прилетіли страшні оси. Скажені оси, ну, війна, так, щось. І от бідний Олег закриває вушка, бачите, пальцями, бо гуркіт такий. І, е, на щастя, в нього є тато, мама, в нього ж є сестричка, і вони всі сховалися кудись в якесь сховище. І ось, ось тут маленький Олег, це його сестричка в суконочці, це їхня мама з підборами, знову ж таки, це закрутки. Тобто вони десь в якомусь підвалі, і батько захищає, і тут якісь драбини. Ну, але це все накрилося, тобто та книжка так і не вийшла про крокодила Олега, тобто воно, ну, припинилося.
Угу.
А ця тема дуже класна і та для тринадцятилітніх, в принципі, цікава, називається «Час біжить». Tempus fugit, тобто я ще їх заодно латину вчу, тобто різні годинники, що вони біжать. Наприклад, символ вічності – це годинник без стрілок. Так, що це... От, діти дуже радо, ну, є теми, що їм ідуть, а є теми, що вони не хочуть робити, ми їх тоді не робимо просто. Тобто я намагаюся відчути, я все готую одну-дві теми, і якщо взагалі нічого не йде, то я кажу, малюйте, що хочете, що вам зараз хочеться. Коли ми малювали з дітьми шеврони, це була остання тема вісімнадцятого червня, ми малювали шеврони, і я розказувала про лицарів, що тримають українське небо, що ось є такі, що це герб Мазепи використаний, це герб Острозького.
Геральдика.
Та, та, та. І... А це от найвищі гори України, Говерла, Піп Іван Бербенеску, штурмова Коломийська, там гірська. В той час, коли я малювала, власне, це був той день, коли та хвилина, коли загинув Артем. Ось, я ще не знала, що він загинув. І коли я закінчила урок, я лягла трошки відпочити, бо я втомилася, і мені тоді подзвонили, власне.
Це робота стара, вона називається «Відчай». Я її малювала ще в інституті, як я вчилася. Чоловік і кінь. А ця робота, ця Богородиця намальована в Бельгії. Не знаю, чи ви пам'ятаєте, було таке інтерв'ю з дівчинкою з Маріуполя. Її запитали, з якого ти міста. І вона сказала, міста нема, а море зосталось.
Ага, да.
От, і це є моя відповідь на цю. Бачите, на горі написано міста нема, а море зосталось.
Угу.
А море італійською – це любов. Це не закінчено, це, це вугіллям е, мальоване.
Не сказав.
Під час помаранчевої революції були величезні такі періоди, коли школа не працювала, і діти дуже нудилися, і чоловік сказав, робимо іконостас. Більшість ікон малювала Клементія, вона найстарша.
Оці ікони я.
Вона намалювала цю Богородицю, Христа, Михаїла. Там вже далі вона помагала. Тобто ми старалися, щоб Дмитро малював Дмитрик, Дмитрик малював Дмитра, Магдалина малювала Магдалину. Ось. Тобто імена наших дітей є Клем... Клементія, де там Клементія, Артемій. Ось він борець з ідолами, це стоїть ідол єгипетський.
Миколай.
І в нього меч, він бореться з ідолами, Артемій. Потім Магдалина, наша третя доня, Дмитрик четвертий. Ну, Емілії тут нема. Емілія висіла внизу, бо вона в дві тисячі сьомому році вже іконостас був зроблений. Ось. Іван мій покровитель, Михаїл покровитель мого чоловіка.
А це малювали самі вони? Ну.
Діти, так.